Україна перейде на євро. Чи потрібно українцям зараз терміново бігти, здавати долари та скуповувати євро? З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Мінфін. Сьогодні будемо говорити відверто на цю таку найбільш актуальну тему, про яку ви постійно мене задаєте питання, і я навіть вирішив зробити цей окремий випуск. Ну, що хочу сказати відразу. Перше, дійсно, декілька днів тому перша заступниця голови правління Національного банку в інтерв'ю, ну, фактично в телеефірі, вона казала про те, що в перспективі можливо Україні перейти від прив'язки курсу долара до гривні до прив'язки гривні до євро. І, як казала Катерина Рожкова, перший заступник голови правління Національного банку, це процес, який може бути, ну, достатньо все ж таки активно проходити, але не зараз, не на часі, а десь протягом, наприклад, там 2-3 років і явно після завершення війни. Але ви ж знаєте, всі ми українці, і, в общем, ми вже бачили багато разів ситуації, коли говорилося одне, потім робилося інше. І тому зараз виникає ситуація, чи потрібно все ж таки зараз бігти, обмінювати ваші долари на євро, чим це загрожує і що взагалі відбувається. Ну, скажу відверто, я би зараз нікуди не біг, нічого б не обмінював. І чому? Тому що зараз якраз вам я розповім, а ви вже для себе приймете рішення. Але потрібно, щоб ви уважно мене слухали, для того, щоб ми якраз могли зробити оці висновки і вже потім для себе ви могли прийняти якесь рішення. Перше. Дійсно, євро може цілком замінити долар як курсоутворювальну валюту в Україні, тому що саме якраз її співвідношення може бути на якомусь етапі найбільш цікавим для українців, наприклад, якщо подивитися, наприклад, в порівнянні з доларом. Чому? І чому цей процес не одного дня, і навіть року, і чому це не загрожує вашим заощадженням? Тому що, наприклад, той же <clears throat> самий варіант можливий якраз от переходу від прив'язки від долара до прив'язки до євро, враховуючи те, що буде відбуватися саме з ринками і як і куди буде рухатися Україна саме в напрямку Євросоюзу. Чому? Тому що для того, щоб зробити прив'язку, наприклад, відійти від курсу прив'язки курсу гривні до долара до прив'язки курсу гривня до євро, повинні бути деякі економічні підстави. В першу чергу це повинно, щоб у нас збільшувалися з вами обсяги торгівлі саме в євро, і щоб вони значно перевищували обсяги операцій в доларі. Зараз такого у нас немає, хоча, в принципі, доля євро в наших розрахунках постійно зростає, тому що у нас зростають обсяги торгівлі з Євросоюзом. Це зрозуміла річ. Перше. По-друге, чому потрібен деякий час? Тому що і достатньо великий час. Тому що, по-перше, в будь-якому випадку такі переходи, вони, ну, будемо говорити так, це деяка перебудова самого ринку і його принципів роботи. І для того, щоб це відбувалося, потрібні певні умови. Ну, наприклад, у війні це точно робити неможливо. Чому? Тому що це буде впливати вже на поведінку всіх гравців ринку. Крім того, сам Національний банк, якщо подивитись по ситуації, він поки що не готовий до зміни, наприклад, пріоритету з долара на євро. Чому? От зараз перед вами структура міжнародних резервів у розрізі інструментів. Ви бачите, що основна частина – це цінні папери, 29 мільярдів 385 мільйонів доларів в еквіваленті з 43,788 мільярдів. Монетарне золото 2,311 мільярда і готівка, рахунки і депозити 12 мільярдів 0,92 мільйона. Якщо подивитися на цю ж саму структуру портфелю цінних паперів в розрізі рейтингів цінних паперів, то що ви бачите, що ті 29 мільярдів 385 мільйонів, вони, в принципі, це рейтинг або 2А, або рейтинг, ну, в основному це 2А. І в кінцевому варіанті, якщо подивитися на ситуацію, яка є, то це не секрет, що в основному це якраз цінні папери, які представлені саме в вкладеннях у доларі. Тобто це якісь казначейські зобов'язання Сполучених Штатів, в основному це казначейські або інші такі ж більш високоліквідні бумаги. Чому? Тому що зараз ставка ФРС вона більша, ніж ставка ЄЦБ, і таким чином дохідність вкладень Національного банку саме в цінні папери в доларах, вона зараз більше, ніж воно було б в євро. Таким чином, значна частина наших ЗВР, вона так чи інакше прив'язана к долару. І третє – це структура міжнародних резервів в розрізі валют. Це якраз до того, що ми до цього ведемо. І ми бачимо, що з всіх 43,788 мільйонів доларів, які у нас є ЗВР, фактично долар Сполучених Штатів займає 37,841 мільярд доларів. Тобто максимальну частину. А в євро лише 2 мільярда 983 мільйони. Про що це в кінцевому варіанті говорить? Про те, що зараз, незважаючи на те, що поступово все ж таки в торгівлі у нас доля євро збільшується, зараз Національний банк зараз робить ставку саме на долар. І його основні вкладення в нашого ЗВР, вони в доларі Сполучених Штатів. Я хочу сказати, що якщо подивитися по часу, то для того, щоб перейти, наприклад, з прив'язки до долара до прив'язки до євро, то за моїм прогнозом потрібно не менше, ніж період до кінця 2026 року, середини 2027 року. Чому? Тому що, в принципі, при такій ситуації, яка зараз є, як працює цей ринок?
Перше, і як він працює зараз, як він буде працювати далі. Національний банк зараз на підставі курсів міжбанку за окремою методикою визначає офіційний курс гривні до долара Сполучених Штатів. На другому етапі береться міжнародне співвідношення курсу долара та до євро на цей момент і так званий фіксинг пари євро-долар на цей момент. Ну і третій йде автоматичний перерахунок пар євро-долар, тобто міжнародний фіксинг та офіційного курсу долара до гривні в Україні. І таким чином ми отримуємо курс євро до гривні офіційний. Після переходу на євро така ж сама процедура буде по парі євро-долар, тут нічого не зміниться. Тобто на цей момент, ну і офіційного курсу та міжбанківського курсу євро відносно гривні. Тобто буде просто заміна в цих розрахунках до прив'язки, яка була раніше до долара, вона буде зараз до євро. І потім через перерахунок вже буде вихід на курс долара до гривні. То ж саме, тобто беремо вже офіційний курс євро, який от буде в наступному сценарії, і цей офіційний курс євро буде перераховуватися до курсу, до фіксингу, який буде по парі євро-долар на міжнародному ринку, і ми будемо виходити на офіційний курс вже долара до гривні. Тому, якщо подивитися так стратегічно, то глобально механізм, що прив'язки до долара чи до євро, він фактично він один і той же самий, тобто воно працює однаково. Але основне питання, яке є, це, по-перше, структура ЗВР. Зараз вона поки що все ж таки, ну будемо говорити так, вона заточена під долар. По-друге, це більш активно у нас зараз використовується ЗВР саме в доларі Сполучених Штатів для купівлі цінних паперів в доларах Сполучених Штатів, тому що там дохідність більше. Ну і крім того, є ще такий момент, ну такий принциповий, це в яких валютах країна бере в борг кошти, і крім того, то для того, щоб уйти від курсових різниць. Ну і крім того, ще потрібно розуміти, яка валюта є в пріоритеті самої країни, тобто якісь історичні моменти і так далі. Зараз поки що українці все ж таки вкладають більше коштів, от ми зараз будемо про це окремо говорити, все ж таки в доларах. Тобто в євро заощадження значно менше. Тобто, що у нас відбувається? З одного боку, у нас поступово зростає торгівля в євро, і таким чином це збільшує обсяги на міжбанку в євро. І в кінцевому варіанті це, якщо ми йдемо в Євросоюз, то це, ну, підштовхує нас до того, щоб орієнтуватися на євро, не на долар, а на євро. З іншого боку, наші зовнішні запозичення в значних сумах, це у нас все ж таки запозичення в доларах. Дохідність наших вкладень, як в ЗВР, в валюті, вона в основному в доларах. Ну і крім того, ми розуміємо для себе, що, наприклад, ті ж самі кредити, які ми отримуємо від міжнародних організацій, від того ж самого МВФ, Світового банку і так далі, вони в кінцевому варіанті, хоча там є і СДР і так далі, вони все рівно прив'язані до долара Сполучених Штатів.
Тому тут я повністю згоден з Сергієм Мамедовим, головою правління банку «Глобус», який говорив, що для переходу по євро потрібно як мінімум 5 умов, які потрібно, щоб виконувалися. Перше, це кількість експортно-імпортних операцій в євро має суттєво переважати аналогічні показники в інших валютах, в тому числі і в доларах Сполучених Штатів. Зараз ми бачимо, що поступово це відбувається, доля євро в наших розрахунках росте. Друге, просування євро на фоні того, що Україна йде в ЄС, воно повинно бути не тільки декларативним, але й з максимальною інтеграцією до державних процесів, до економіки, законодавства і так далі. Тут це ж теж зрозуміло, потрібно інтегруватися в структури ЄС. Третє, в Україні має настати мир з чіткими гарантіями безпеки. Тут теж все зрозуміло. Четверте, залучення потужних європейських інвестицій, повоєнне відновлення та розвиток країни. Тут теж зрозуміло, якщо в основному у нас, то, що я вже казав, будуть заходити інвестиції в євро, то тоді обсяги операцій в євро будуть зростати і на міжбанківському ринку, і на готівковому ринку, і в кінцевому варіанті це теж буде стимулювати перехід на євро, а не до долара. Ну і по п'яте, Україна має відповідати основним демократичним принципам і постулатам ЄС, які є свобода слова, прозорість виборів, боротьба з корупцією тощо. Тут я теж згоден, тому що це хоча і політична така декларація, але в іншому варіанті вона теж впливає на ситуацію на ринку і психологічно теж впливає на довіру до того ж самого євро. Крім того, все ж таки ми повинні розуміти, що <clears throat> немає, будемо говорити так, якоїсь такої панацеї, якщо ми перейдемо на євро. Чому? Тому що ми бачимо з вами зараз, що відбувається на ринках. Я далі проілюструю вам це по парі євро-долар, і ми розуміємо, що є достатньо велика волатильність як долара до гривні і долара на міжнародних ринках, так і євро відносно того ж самого долара і євро в кінцевому варіанті відносно гривні. Тобто ми, якщо ми перейдемо з долара на євро, це не призведе до того, що ви відразу не будете мати тільки стабільний курс, у вас ніяких проблем не буде. Все рівно коливання міжнародні, вони будуть відображатися на курсі, який у нас є всередині країни. Ну і крім того, є ще ж таки ще історичний такий фактор. Українці, то, що я вже казав, вони тримають в основному зараз поки що свої заощадження, якщо вони в валюті, вони тримають їх в доларах Сполучених Штатів. І от, наприклад, по статистиці десь 2/3 зараз вкладень населення в банках – це вклади в гривні, десь 1/3 у валюті. Так от, в основному з цієї якраз суми 1/3 коштів, які є в валюті, десь з них дві третини, не менше 2/3 вкладів – це в доларах, і тільки 1/3 в євро. Таким чином, все ж таки, українці психологічно поки що вони більш готові до долара, і вони більш його, ну я б сказав так, простою мовою, якщо дивитися, говорити, вони більш схильні зараз до заощаджень в доларах, ніж у євро. Ну, враховуючи те, з іншого боку, що зараз ЄС фактично є головним, основним торговим партнером України, і його доля зростає, частка зростає в нашій торгівлі, вона зараз наближається до 50% вже від нашої торгівлі, то ми розуміємо, що все ж таки поступово ми будемо приходити до того, що доля євро, зростаючи в наших товарообороті, в наших запозиченнях, вона все рівно буде підштовхувати той же самий Національний банк до переходу до прив'язки від долара вже до прив'язки до євро. Хоча, я ще раз підкреслюю, ці моменти вони повинні бути ну, через 2-3 роки і не повинно бути шоків. Тобто, якщо для того, щоб це все-таки було все це стабільно, потрібно для себе розуміти, що це повинно бути, ну, якщо подивитися так реально, по крайній мірі, хоча б після війни. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Лише 10-15% українців активно вкладають гроші в облігації, депозити, нерухомість та акції. Звісно, це все воєнний стан, економічна ситуація чи просто не на часі. І щоб ви не думали, що інвестування – це просто модний тренд, Мінфін Академія розробила курс «Інвестиційний трамплін». За 16 відеозанять ви дізнаєтеся, як створити ефективний інвестиційний план і навіщо він взагалі, які активи зараз найперспективніші для вкладень в Україні, як захистити свої заощадження від ризиків, як правильно оподатковувати отримані дивіденди. Авторка курсу Аліна Шух, фінансова радниця, інвесторка, CEO Smart Family Office, чемпіонка та рекордсменка світу U20 з легкої атлетики. Вона самостійно пройшла шлях від спортсменки до успішної інвесторки. Немає значення, хто ви – фрілансер, підприємець, найманий працівник, ВПО чи перебуваєте просто за кордоном. Цей курс створений для всіх, хто хоче почати заробляти на інвестиціях. Пройдіть пробний урок та реєструйтесь на курс. А за промокодом Козирев на вас чекають спеціальні умови для навчання. Долучайтесь і зробіть перший крок до фінансової незалежності вже сьогодні. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Крім того, що потрібно розуміти для себе, що зараз все ж таки Національний банк, ну будемо говорити так, керує нашим валютним ринком через свої інтервенції, продаючи саме долар. Тому в нього немає такого запасу, я вже казав вам, у євро, і він таким чином при прив'язці долара, гривні до долара, він таким чином закриває ці питання регулювання. Якщо б, наприклад, ми розуміємо, що десь порядка, ну, майже всі 100% інтервенцій це в доларах Сполучених Штатів, і зараз якраз перед вами таблиця валютної інтервенції Національного банку, ви бачите, що більше 5 мільярдів доларів, майже 5200 з копійками, тільки за грудень було витрачено саме з резервів, саме у доларах Сполучених Штатів. Ви розумієте для себе, що б відбувалося, якщо б вам потрібно було ще робити ці операції з євро. Тобто Національному банку потрібно було б конвертувати його долари в євро, Потім продавати вам євро, і тоді Національний банк вніс би на собі ті курсові ризики цих коливань пари євро-долар, що йому зараз, ну, зовсім не потрібно. І економіці воно поки що не потрібно. Крім того, хочу сказати, що все ж таки долар Сполучених Штатів поки що залишається найбільш універсальним платіжним засобом, ніж євро. Наприклад, частка долара становить десь 46% у всіх міжнародних розрахунках. В той же час, наприклад, на євро припадає всього 24,4% всіх міжнародних розрахунків. Долар також більше популярний зараз в Азії, Африці, Латинській Америці. В той же час, коли все ж таки розрахунки в євро, вони більш-менш, але вони обмежуються саме здебільшого Європою. Тобто це теж принципове питання. Ну і що ж ще такий момент, який теж принциповий, що якщо подивитися на ситуацію далі от в цілому, то потрібно розуміти, що для суб'єктів господарювання, тобто для наших компаній, якщо вони, чим більше вони роблять оцих конверсійних операцій з долара в євро, євро в долар і так далі, то тим більше це для них комісійні витрати. І ці транзакції, вони збільшують їх витрати, які потім вкладаються куди? В кінцевому варіанті в собівартість продукції або в якісь моменти, на які вже впливають на ринок. Тобто для того, щоб перейти нам на євро, потрібна ще дуже велика кількість передумов, які зараз поки що, ну, будемо говорити так, не то, що не на часі, але вони зараз просто потребують додаткового, підкреслюю, додаткового часу для того, щоб все це спокійно зробити, і щоб воно пройшло без шоків, без якихось там потрясінь для ваших тих же самих заощаджень, і щоб не було ніяких проблем потім і у компаній, і у вас саме з цим переходом. У Національного банку є можливості робити всі ці речі достатньо спокійно і в такому темпі, який він для себе сам буде вважати ну, нормальним. Чому? Тому що все рівно доля євро, вона поступово збільшується в нашій торгівлі, це не відбувається за півроку. І, тобто, ну і війна, на жаль, вона продовжується. Ну і крім того, я хочу сказати, вже то, що ми вже казав раніше, що по переход на євро він не буде для нас, будемо говорити так, вирішення всіх питань і не буде панацеєю. Чому? Тому що, от, наприклад, коливання пари євро-долар на зовнішніх ринках за останні роки, тобто з 22 року до січня 25 року, ви бачите, що було у нас і 1,11, і майже 1,12 долара за євро. Зараз у нас десь 1,035, або навіть нижче, там 1,03. От, до чого це зведу? Для того, щоб всі ці коливання, якщо б ви були прив'язані до євро, що ви прив'язані до долара, що ви прив'язані до євро, все рівно всі ці коливання, вони виходять на ринок, коли ми говоримо вже про коливання цих валют до гривні. Тому переход на євро від орієнтації на долар, яка зараз є, це повинно бути тільки тоді, коли це буде економічно доцільно, і для цього будуть передумови не тільки з точки зору суто вже торгівлі і так далі, і тих же самих ЗВР, а і з точки зору, наприклад, тих же самих військових ризиків і так далі. Тому я вважаю, що ні до яких обмінних пунктів бігти не потрібно. Змінювати, наприклад, всі, там, міняти всі свої долари на євро теж не потрібно. Хочу вам ще раз нагадати, що є і такий термін, як диверсифікація ваших заощаджень, і потрібно розуміти, що курсові ризики є і по долару, і по євро. Я вже вам показав це на графіки пари євро-долар, тому потрібно все ж таки цю диверсифікацію мати. І я впевнений, що якщо і говорити про те, що ми перейдемо на євро, то це все буде все ж таки не раніше, то що я вже казав, десь кінця 26-го року, першої половини 27-го року. І це такий найбільш актуальний, нормальний, спокійний варіант розвитку подій, якщо нічого не буде змінюватися. Ну, на сьогодні це в мене все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Мінфін. Ставте нам лайки, задавайте питання. Ви знаєте, що я буду на них завжди відповідати. Ну і ще раз вам хочу подякувати за те, що ви подивилися це відео.